Слава нації, вітаю на каналі. Вітаю на каналі, в етері я Сашко Добрий. Я от вперше в житті на бомбочку дивлюся. Я взагалі з такими штуками не стикався. І от так прикольно мені спостерігати, вона кружляє, крутиться. Це дружина моя кохана Маргаритка їх придбала, щоб нам під час реабілітації моєї лікарняної відпустки воно допомагало відновлювати поламані реберця в поламаній реберні. І от така от прикольна штука мені впала в очі, хто, як я, ще такого не бачив. Майте на увазі, це називається бомбочки для ванни, це називається нога дівоча. От. Користайтесь, насолоджуйтесь, кайфуйте, перемагайте і пам'ятайте, що наша любов до України недостатня.